Вгадав.
You're late.
Ти спізнився. Вечеря охолола.
Work.
Робота. Йоу, шановні, канал впевнено набирає обертів, і саме твоєї підписки не вистачає, щоб канал досяг цілі в 1000 підписників. Тому підпишись і залиш вподобайку на український контент. І грязними руками ж. По новому костюму. М? Молодець. Нічого, відпереш.
Marry me.
Виходь за мене.
Okay.
Гаразд. <laughs> Такий романтичний момент, а я все. Як завжди.